31 грудня 2016 року, в другій половині дня, до Уманського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Черкаській області надійшло повідомлення про скоєння злочину, який набув суспільного резонансу. Так, цього дня група невстановлених осіб навмисно пошкодила гіпсове розп'яття Ісуса Христа, встановлене на дерев'яному хресті, який розміщений був біля ставка в місті Умані. За даним фактом, працівниками поліції Уманського міського відділу Головного управління Національної поліції в Черкаській області було відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 161 Кримінального кодексу України. А саме вчинення дій, умисних дій, направлених на розпалювання релігійної ворожнечі. Цей ганебний випадок став уже другим впродовж грудня 2016 року. Тому для працівників поліції Черкаської області стало справою честі розкриття цих злочинів. З метою організації роботи по розкриттю та розслідуванню скоєних кримінальних правопорушень на місце скоєного злочину було здійснено виїзд керівництва Головного управління Національної поліції в Черкаській області. З числа працівників Уманського міського відділу було створено слідчо-оперативну групу, якою, не дивлячись на свято Нового року, було вжито ряд всіх необхідних заходів з метою розкриття та притягнення осіб до відповідальності за скоєння даного злочину. Результатом цієї роботи стало встановлення кола осіб по гарячим слідам, які були причетні до скоєння даного кримінального правопорушення. Двом особам оголошено про підозру за скоєння злочину, передбачено статтею 161 частиною 3 Кримінального кодексу України. Наразі продовжуються заходи по зібранню доказів щодо причетності решти осіб на причетність до скоєного кримінального правопорушення. Також хотів би зазначити, що працівниками поліції Головного управління в Черкаській області вживаються всі необхідні заходи, направлені на встановлення осіб, причетних до скоєння кримінального правопорушення, яке було скоєно 21 грудня 2016 року, а саме дії, які були направлені на розпалювання релігійної ворожнечі, які були скоєні на могильному комплексі Цадика Нахмана.
А ви зараз біля нього?